Я постраждавша, я почти помираю. Надіюся, що мене спасуть.
Це буде сценарій на масовий випадок, тобто багата кількість, велика кількість постраждалих – це десять людей. Тобто задача команди буде їх правильно відсортувати і надавати допомогу в правильній послідовності.
В даному випадку буде наш пазурант виконувати роль ампутація лівої гомілки. Зараз ми муляж готуємо, який буде імітувати ампутацію.
п'ятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року в Житомирі відбулися обласні змагання десяти бригад екстреної медичної допомоги «Медичне ралі Житомирщини дві тисячі двадцять п'ять». Владлена Шляга – лікарка підстанції екстреної медичної допомоги з Коростеня.
Я лікар, я тільки рік, то багато чого цікавого вже побачила, було б цікаво.
Вона говорить, що її бригада перший раз бере участь у таких змаганнях і сподівається на перемогу.
У нас ніколи такого не було, і зараз війна і масові випадки, можливо, таке і бути і в нас в місті, але ну, не хочеться такого. Але хочеться бути підготовленим до цього всього. Приїхали для того, щоб побачити, як діяти в таких екстрених випадках.
Це асистування, допомога лікарю в роботі. В принципі, те ж саме надавання допомоги на будь-яких викликах.
Я більш обізнаний в тактичній медицині, тому це мені близько. І ось подивитися, як в цивільній медицині, як в тактичній, і ну, навіть даже потім, якщо я десь чогось тут навчусь, щоб я, може, когось ще навчив. Тому що в країні війна, ми всі маємо бути обізнані, тому що ніхто не знає, коли і як, кому доведеться що робити.
Тарас Волков, керівник Житомирського центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф, розповів, що медичне ралі в Житомирській області організовують вперше.
Буде шість локацій по всій території. Вони тематичні, спрямовані саме на надання екстреної медичної допомоги. На кожній локації у нас забезпечено суддівство. Ми запросили наших київських колег для того, щоб вони прийняли у нас участь в якості судей. В кожній локації знаходяться манекени тематичні. Це може бути інфаркт, це може бути інсульт, це може бути травми, це може бути масові випадки, це може бути ну, все, що завгодно. І команди не знають, що їх очікує на той чи іншій локації. Тому це такий, ну, справжній виклик.
Змагання відбулися за підтримки Українського науково-практичного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф МОЗ України, розповів Віталій Крилюк, директор центру.
Практика, по-перше, по-друге,
Такий формат змагань серед бригад швидких в областях України проводять щороку, каже він.
в таких змаганнях спеціально розробляються завдання, які є з родзинкою, з особливістю, які мають дуже специфіку, тому що екстрена медицина і невідкладна медична допомога, вона дуже має велику гамму невідкладних станів, які мають свої окремі особливості, і деякі, напевно, стани ти можеш побачити хоч один чи два рази в житті. Всі ці конкурсні завдання, які тут є, вони є особливими, і люди, проходячи їх, вчаться насправді.
Анжеліка Нестерчук, Ігор Кучин, Суспільне, Новини, Житомир.